Ти ж веду- ведучий весільний, люди часто, певно, тости якісь цікаві говорять, там такі, що ти в натурі. Що люди такого цікавого бажають?
Ні, нас, на, ну, я, якщо чесно, не можу згадати, типу, е, я пам'ятаю, як м, тільки зі смішних, найгірший тост, е, який я пам'ятаю на весіллі, це був на моєму весіллі. Оце, це реально, це мій, е, це мій дружба говорив, е, то він вийшов і сказав: "Саня, вітаю тебе з твоїм першим весіллям". Блядь, думаю, думаю, і то мій друг? То мій дружба? Ну і коротше, це типа було дуже, типа. Да, ні, це мій друг, да, він типа вірив, він вірив, що все буде добре. Ну, знаєш, як оце є, коли типа, ти зустрічаєш. Коротше, в тебе є друг, в тебе появляється е, дівчина, вона забирає увагу в тебе основну, і твій друг починає харитись.
Так.
Ну, поаплодуйте, бувало ж у вас такі ситуації, вот.
Так.
Да, ну і от мого кента. Ну і коротше, нічого. Е, е, в мене просто саме більше, що мені сподобалось, він там ще якось херні наляпав, і він, типу, підійшов і, і хвалиться, типу, каже, як тобі тост, який я підготував, я там старався. Я думаю, бляха, ти ще й таке гамно готував, типу. Я так ще й подав, так, типу, смачно. Ну нічого, ми всі поржали, і я вже з ним і так не дружу, так що нормально.
Ти не дружиш з ним. Після цього?
Ні, там інші, ну, розійшлись наші життєві шляхи.
Він до твоєї дружини заліває, да? Типу?
Ні, ні.